В Україні ледь не вдвічі зросла вартість ремонту квартир, а все через брак рук. Ринок змінився, замовлень побільшало, а от виконавців поменшало. Будівельники кажуть, що зараз ера молодих та пенсіонерів. Скільки буде коштувати ремонт квартири чи то будинку? І головне питання – де шукати майстрів? Будемо говорити з власником і керівником будівельної компанії, співзасновник Львівського оборонного кластеру Назарій Демчишак з нами на прямому зв'язку. Пане Назарію, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Героям слава!
Ну, я так розумію, що причина з тим, що в нас подорожчала оплата праці майстрів, пов'язана з тим, що їх просто на ринку не дуже то і багато. Все пов'язано з мобілізацією, те, що просто не вистачає кадрів. Чи вірне моє припущення, пане Назарій?
Одна з першочергових причин, повністю з вами згоден, вона є саме такою. Брак безпосередньо кадрів, величезна кількість колишніх будівельників на сьогоднішній день є мобілізовані, вони воюють. Більше того, будівельники, зокрема, буду говорити про Lviv і Харків, де я мав можливість доступу до інформації і партнерів, і безпосередньо своїх працівників, які створювали власні вже компанії. Це є те, що одним із перших, наголошую на тому слові, на момент мобілізації також йшли будівельники.
А ще які причини?
Друга причина, як би там не було, це є брак безпосередньо даних людей в даний момент на місці. Величезна кількість людей працює на фронті і є проблеми з формуванням команд. Якщо в довійськовий час середня статистика моїх команд це було в межах 5 людей на виконання того чи іншого типу робіт, то на сьогоднішній день, я скажу так, важко сформувати є команду вже з 3 людей. Середньостатистично, коли команда з 2 людей, це вважається на сьогоднішній день досить хорошим показником і вже можна планувати виконання робіт. І логічно, коли в нас є розподілення роботи відповідно до трудових ресурсів з точки зору еквіваленту 100% виконаної роботи на 5 людей, відповідно, це є в середньому 20% виконання робіт однією людиною, то і швидкість виконання тих чи інших будівельних робіт падає, оскільки на сьогоднішній день середня статистика це вже не 20%, а 50% виконання роботи безпосередньо однієї людини. Відповідно, і збільшується термін виконання тих чи інших будівельних робіт. Він орієнтовно збільшився в питанні набору кількості виконаної роботи в 2,5-3 до 4 разів, залежно від типу роботи. І таким чином в нас збільшується і термін виконання робіт, і в нас збільшується і вже потреба в людях в навчанні.
Хорошою статистикою на сьогоднішній день стало співпраця з благодійними фондами і безпосередньо з фондами, які працюють з військовими, з пораненнями тощо. Оскільки по факту певного психологічного навчання зараз велика кількість будівельних компаній, і ми, зокрема, проводимо навчання для майбутніх працівників нашої галузі, і ми безпосередньо їх готові приймати на роботу. Додатковим таким цікавим моментом, новинкою, я би це сказав, сучасності, це є вже співпраця з дівчатами на будівництві. Але як би там не було, це трошки такий момент складніший, оскільки весь час всі звикли, що будівництво основа все-таки залишається за чоловіками, і багатьом дівчатам, які дуже гарні результати таки показують в будівництві, вони признаються, що їм було важко перейти саме психологічний бар'єр того, як так вони працюватимуть саме в галузі будівництва. Але з того, що ми бачимо на сьогоднішній день, дівчата досить гарно складають конкуренцію хлопцям.
Пане Назарій, якщо так проаналізувати, вартість послуг майстрів на ремонт зросла вдвічі, скільки обійдеться ремонт у Львові за метр квадратний квартири?
Ні, я відмовляюся стверджувати стосовно аргументу вдвічі, навіть якщо ми будемо розглядати його в гривневому еквіваленті. Але давайте трошки з іншої сторони глянемо. Як би там не було, всі люди і середньої статистики, які мають відсутню можливість аналізу відносно цифр, вони стверджують в кілька разів. В кілька разів стверджується з того, що ми бачимо, в залежності від рівня доходу населення. У нас є зараз військовий час, у нас є війна. Основна велика кількість витрат і цивільних людей, і військових – це є все-таки не проживання і мегакомфорт, а це є все-таки забезпечення військових, сімей тощо. І відносно доходу, який впав в людей, збільшення ціни доволі суттєво відчувається. Тому так багато є стверджень, що там в кілька разів дорожче стало, чи навпаки, але з точки зору статистики, яку ми проводимо, це трошки інші дані. І вони суттєво менші, ніж кілька разів.
Ну, метр квадратний, якщо ми говоримо ремонт в новобудові, це скільки обійдеться?
У довійськовий час середня статистика дешевого ремонту була в нас 180-250 умовних одиниць. Відповідно, середня дешева статистика еквіваленту на сьогоднішній день це вже складає близько 400-500 умовних одиниць. Але робочий еквівалент з того всього ціноутворення на сьогоднішній день складає близько 32% лише. Тут питання є збільшення ціноутворення матеріалів. Як би там не було, Україна багато будівельних матеріалів створює самостійно, але деякі виробництва наші були пошкоджені.
Всі логічно розуміємо, що ні в кого немає присутнього такого чарівного кошельочка, за який можна дьорнути, з нього з'являться кошти. Відповідно, всі відновлювальні і ремонтні роботи, закупівля нового обладнання, вона все одно закладається вартість сировини. І відповідно в нас, починаючи від клеєвої суміші чи ґрунту, закінчуючи, наприклад, сантехнічними елементами чи елементами меблювання, весь матеріал подорожчав. Стосовно матеріалу, я згоден, що є деякі матеріали, які подорожчали вдвічі, але в нас є фіксація і в 8 разів навіть деяких матеріалів.
А, наприклад, що це за матеріали? Можете сказати?
Це, наприклад, ґрунти глибокого проникнення або високотехнологічні гідроізоляційні елементи. І пояснення в тому є причиною того, що основна маса всієї сировинної бази, такі як еластифікатори, пластифікатори, кристалізатори тощо, які додавались до такого типу будівельних матеріалів, вони виготовлялися в нас в довійськовий час однозначно в Україні, і в нас всі відомі бренди зробили закритий цикл роботи, коли наша сировина працювала на нас. Зараз, аби їм продовжувати виробничі процеси, в них є вагома потреба закуповувати аналогічні замінники, але вже за кордону. Ціна суттєво здорожча.
Пане Назарі, а от якщо говорити про команду, ви сказали, що зараз в команді троє людей, хоча до війни було п'ятеро. Наскільки це впливає на якість ремонту? Про темпи ви сказали, очевидно, менше людей, менше встигають зробити. А якість?
По якості, я скажу, це питання відносно. Поясню чому. Як би там не було, виконання будь-якого ремонту на сьогоднішній день в Україні, воно таке дуже цікаве. Я би сказав, навіть в деякій мірі, воно як архітектура. Тому що є варіанти ремонту, коли люди хочуть зробити максимально простіший ремонт. Є варіант ремонту, коли люди хочуть зробити максимально комфортний. А є варіант, коли люди хочуть зробити ремонт такий, в який заходять інші їхні колеги, родичі, навіть діти, кажуть «Вау!». Звичайно, останніх двох елементів на сьогоднішній день є значно менше. І я бачу такий момент, що більшість замовників, вони все-таки мають на меті зробити ремонтні роботи максимально дешевим способом, але з підготовкою під майбутні можливості їхні, які будуть покращені, вони зможуть довдосконалити. Тоді закладаються певні такі елементи, які можуть швидко видозмінюватися, тобто ті, які потребують частої заміни, це такі як елементи підлоги, елементи декору, меблювання тощо. Такі елементи, як технічні, електропобутові, тобто та ж сама електросистема, чи система пожежогасіння, чи водопостачання, воно завідомо в таких об'єктах все одно закладається максимально якісно.
І так я розумію, що твердо б'є по кошельку споживача той момент, що основна маса сантехнічних елементів і елементів комплектуючих для електрообладнання і електромереж, вони зараз стають вже більшому відсотку з виробництва закордонних імпортних елементів, аніж чисто українських, як це було до того. Що стає, в принципі, на мою думку, такою трошки проблемкою в плані здорожчання ціни.
Пане Назарі, я бачила таку думку, що майстри, які працюють самі на себе, піднімають ціни за свої послуги, якщо в них, окрім того, що вони їх не так багато залишилося на ринку, а ще й тому, що вони мають відстрочку від мобілізації по певних обставинах. І таким чином вони аргументують, що доведуть ремонт до кінця. От у мене в цьому контексті до вас питання. Чи справді у нас на будівельному ринку залишилися лише, якщо ми говоримо про чоловіків мобілізаційного віку, лише ті, хто мають відстрочку від мобілізації?
Скажу так, я працюю в будівництві, паралельно я маю дотик до проєктів військового характеру, відповідно також маю доступ роботи з людьми, які в нас є в роботі з різного типу документами відтермінування тощо. Перший момент. Так, я згоден, що деякі працівники в силу своїх можливостей, обставин мають відтермінування, але це більше є зв'язане саме не з тим, що вони його створюють по якихось деструктивних причинах, а по причинах того, що це є відтермінування по зв'язку з хворими дітьми, це є відтермінування в зв'язку з дітьми, батьки, все вірно, і навчальні процеси.
Багатодітні батьки, по догляду за кимось.
Я вам дам трошки цікавішу статистику, так, щоб трошки розбавити ті розмови, які, наприклад, таким чином подаються. Ми провели статистику в наших працівників. Середня кількість дітей на працівників компанії 3,1. 3,1.
Угу.
Тобто це ви розумієте, що є в нас працівники, в яких є одна-дві дитини, але є працівники, в яких п'ятеро-шестеро дітей. І в нас, наприклад, є мінімум кілька сімей, які просто взяли дітей, в яких загинули батьки, до себе на опіку, і вони їх цілком адекватно виховують як рідних дітей. Не існує такого якогось поняття, що це мої діти, а це не мої. Третій момент є ще інший, який, на мою думку, відіграє суттєву роль в зміні ціни. Якщо от я, наприклад, є учасником будівельного кластеру України, будівельного кластеру Львівщини і співпрацюю і розмовляю часто з партнерами, які є співучасниками кластеру Харківщини будівництва.
Всіх будівельників, з якими я співпрацюю, є така дуже цікава і приємна, на мою думку, риса. Це подбати про свого партнера чи про свого учасника бригади. І ми розуміємо, що якщо на сьогоднішній день у мене є, наприклад, в бригаді, яка була сформована з 5 людей, двоє, які працюють, то ми розуміємо, що троє воюють. І їхні сім'ї ніхто не забезпечує. Додаткових довиплат нема. Я розумію, що багато є розповідей про 50 тисяч, 100, там про мільйони розповідають військовим. Але давайте по-чесному, поспілкуйтеся з ними в близькості, і ви будете знати, що у них вистачає коштів на їхнє існування, харчування. Не завжди і не всім, особливо тим, що ближче до передової частини, є можливість відкласти фінанси для існування сім'ї. Я вже мовчу про комфортне існування сім'ї, тому що є потреба закупити засоби захисту тощо, які є необхідними. І питання побратимів і жити тут і зараз, тому що вони в умовах все-таки підвищеної небезпеки, є значно важливішим, ніж передати кошти сім'ї. І логічно, що два учасника бригади, які залишаються, вони піднімають ціни по тій причині, що вони теж мають допомогти підтримувати тим сім'ям. Бо бригади саме в будівництві, в основній масі, з того, що ми бачимо, вони формуються більше по традиціях сімейних. Кум, брат, сват, колега, друг з дитинства тощо. І це люди, які працюють пліч-опліч, і вони в основній масі, навіть коли йдуть вже воювати, просяться в бригаду один до одного. Тому що простіше, як то кажуть, мати свою перевірену людину, яка завжди спину прикриє і підтримує в потрібний момент.
Пане Назарій, ще якщо можна, але коротко, де шукати зараз майстрів? Не за всі гроші цього світу.
Важке питання. Якщо би я мав на нього відповідь, я б, мабуть, став зараз найпотужнішою будівельною компанією. Але я боюся, що це буде довгий тривалий момент. І в першу чергу траблом є те, що молоде покоління все-таки більше націлене на IT-роботу, на роботу розумовою діяльністю. І менше надає увагу будівельній справі, яка потребує і розумової діяльності, наголошую на тому слові, і праці фізичної.
Пане Назарію, дякую вам. На жаль, мушу вас відпускати. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Нагадаю, з нами був Назарій Демчишак, власник і керівник будівельної компанії, співзасновник Львівського оборонного кластеру. Дякую вам, пане Назарій. Бажаю спокійного вечора.